Фонд «Голоси дітей» у співпраці з режисеркою Марисою Нікітюк оголосив набір на третій потік підліткової майстерні «Сторітелінг у кіно». Програма розрахована на підлітків віком від дванадцяти до сімнадцяти років, які цікавляться кіно та літературою і шукають спосіб осмислити власний досвід війни. Майстерня поєднує сценарну майстерність і арт-терапію. Протягом трьох місяців підлітки проходитимуть онлайн-заняття, вивчатимуть основи драматургії, аналізуватимуть фільми та створюватимуть власні історії під керівництвом Марисі Нікітюк та психолога курсу. Ініціатори заснували майстерню ще у дві тисячі двадцять другому році та проводять вже третій рік поспіль.
Ми товаришуємо з Азадом Сафаровим, і я знала, що він працює в фонді «Голоси дітей», який саме і займається різносторонньою підтримкою дітей і підлітків. І що важливо, «Голоси» не просто формальна організація, вони все роблять, щоб підтримати дітей. Для них це надважлива місія, і вони допомагають з великою любов'ю. Тому я й запропонувала саме Азаду ідею такого курсу – вчити підлітків, як писати сценарії про те, що їх оточує. І їм з Оленою Розвадовською, засновницею фонду «Голоси дітей», ця ідея дуже сподобалася. Ми її доробили разом, ввели в курс психолога фонду Дар'ю Паршинцеву і продюсерку Олю Микитчин. І вже разом розробили програму саме так, щоб тут були і ази драматургії, технологія написання, і процес написання як спосіб самопідтримки. Ну і багато-багато любові, щоб створити прикольне творче середовище для підлітків.
Курс завершиться тижневим виїздом у кіномайстерню, впродовж якої учасники знімуть короткометражний фільм разом із професійною командою. За попередні роки учасники майстерні створили два експериментальні фільми «Що ми втратили» та «Покоління». Курс безкоштовний і передбачає відбір учасників за мотиваційною анкетою та співбесідою.